Найгарячіша історія була в Донецьку. Це була така, знаєш, типу, а, от коли ти починаєш якусь гру, і тобі пропонують пройти навчання, типу, знаєш, щоб краще ознайомитися з нею. Так от, <laughs> це був саме хардкорний рівень, де ти його не проходиш, просто потрапляєш, типу, в дуже такі жорсткі обставини, але ти настільки недосвідчений, що ти цього ще не викупаєш. От, тобто мій перший вихід е, був е, в напівоточення. Типу, ми виходили тоді ще, я практикувався з мавіки, ну, з, з мавіководами. От, і тоді було, да, було дуже весело. Перші скиди, перші еф пі вішки, перші обстріли. От, але, слава Богу, ну, якось так я робив те, що мені говорили. У мене був чудовий командир зі мною в команді. І, ну, все, все класно. Тобто відпрацювали ми тоді все.